Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвари з перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний жбан і принесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти, ми будем пошепки кричать. І в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мимози.